Алін, ну що, давай привітаємося, да будемо розгрібати ці коробки, бо комарі нас з'їдять.
Так. Всім привіт!
Hello everybody!
Женя замовив якісь посилки.
Ну,
Йому потрібні, я навіть і не знаю.
там і для Аліни, і для мене, і для роботи, і взагалі, щоб і вчити там мову.
Для мене це великий сюрприз. Ну що, Женя, я розпочну.
Ну, а я буду періодично бігати, знімати, бо здалеку може бути не видно. Так що буду бігати.
Так, а я люблю розпаковувати щось новеньке.
Ну, то зараз перевіримо. Чи сподобається тобі, чи ні.
Так, почнемо з першого пакунку.
Окей.
Так, ножниці в мене вже є, я підготовилась. Щось дуже серйозне. Так.
І що там?
Ну, я думаю, що це щось Жені для роботи. Він більш детальніше знає, що він замовляв.
Ай-яй, мене кусають.
О!
Так, то мені для роботи.
Так.
Получається, я роблю там в будинку, замазую герметиком ванни там. І це дуже знадобиться.
Ну так, тут є різні шпателя, різні насадки і пристрій. Так. Ну і наступне, я вже бачу, це щось для здоров'я. Женя замовив такі окуляри, релаксуючі для очей, коли очі занадто втомлені від праці за комп'ютером, за телефоном, то можна їх використовувати.
А ну, Алін, вдягай, подивимось.
Ой, Женя, ну тут же ж дуже багато упакування.
Ну, то я знаю. Black Girl.
Yes.
Алін, що там бачиш?
Yes. Ну, дуже гарно. Концентрація велика. Дуже гарно. Оу. <laughs>
Алін. Ось такі окуляри. Получається, чорні дірочки. Якраз щоб очі відпочивали від нагрузок.
Так, Женя, давай сюди. Це ми вже відкладаємо. Так.
Щось ми попали в таке місце, там, де багато комарів, я просто в шокі.
Ну ти ж покажи, яке тут місце, які тут стадіони гарні.
Поки там Аліна ріже, я, щоб не перемотувати, покажу, де ми сидимо.
Так.
Получається, зліва і справа тут поля, стадіони.
Великі стадіони, поля.
Люди грають, зараз подивимось, де.
Алін, ну що там в тебе?
О, складно! Треба вже, Женя, придбати канцелярський ніж.
То, Алін, в тебе мало практики.
Так, ну почекай, почекай. Я зараз хочу відкрити всі, а потім показати. О, нарешті. Підходь, будемо дивитись. Така велика коробка.
А там що, пусто?
Скільки? А тут всього-навсього єдиний інструмент Жені для праці.
І що це таке?
Ну, я не знаю. А така велика коробка.
Значить так. Це спеціальний <clears throat> інструмент. Буду мідюху чистити.
Так, наступна, я так зрозуміла, що це для мене.
І для мене.
Так, це книга по вивченню англійської мови. О, no.
Получається, грамер в картинках.
Нема картинків. Ну, матеріалу тут достатньо багато. І уроків теж. І прикладів теж.
Комар літає, Алін.
О! Жень, давай наступну.
Ага. А що там наступно?
Ну, наступне, я так зрозуміла, це для нашої кухні.
О, це для тебе.
Ну так, дякую, щоб готувала смачненьке.
Так що покажеш? Може, там один коробок?
Так, ну тут насадки різні, так. Це, я думаю, для корейської моркви дуже гарно. Це, можливо, для капусти. Це для моркви, для... Так, і це менше. Ну, і це підставка така. А можливо, ще і щось також перетирати. Ну, треба буде подивитись на інструкції,
А що вони тут пишуть?
що як використовувати.
Значить, біла. Ага. Так.
Білої в тебе немає.
<laughs>
В тебе є помаранчева.
Коротше, те, що намальовано, це ще не значить, що воно є.
Так. Ну і такий контейнер, куди будуть кластися продукти після натирання.
Так. То, мабуть, це і все.
Женя, що ти хочеш сказати? Всім ти будеш користуватись чи ні?
Ну, мені що тут подобається?
Що тобі найбільше?
Значить, оце дуже подобається, бо від цього можна заробити гроші.
Це будемо вчити англійську,
Так.
бо вона знадобиться в житті по-любому. Це на кухні, я думаю, ну, час покаже, як вона. Ржавіє, не ржавіє. Виглядає нормально, а там побачимо. Так, і що, і окуляри.
Ні, ти якраз на це пакування сів.
І окуляри я взяв для того, щоб інколи очі відпочивали. Щоб можна було отак сісти і трошки відпочити.
Отак, Женя. Так, будемо завершувати відео, бо вже комарі нас загризають.
Так, будемо збиратись, бо ми тут розкидалися по всьому периметру.
Так. Всім дякуємо за перегляд. Bye!
Так.